Радість. Тому серце моє звеселилось і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії. Бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти. То доповніть радість мою, щоб думали ви одне і те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Зрештою, браття мої, радійте у Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква. І будете тішитися перед лицем Господа Бога вашого, ви і сини ваші, і дочки ваші, і раби ваші, і невільниці ваші, і левит, що в ваших брамах, бо не маємо частків і спадку з вами. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. І ви стали наслідувачі нам і Господові слову, прийнявши в великому утискові з радістю Духа Святого. Бо ви наша слава та радість. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. І будеш радіти всім добром, що дав тобі Господь Бог твій, тобі та домові твоєму, ти і левит, і приходько, що посеред тебе. І принесеш на жертву мирні жертви, і будеш там їсти, і будеш тішитися перед лицем Господа Бога свого. За те, що не служив ти Господові Богові своєму в радості та в добрі серця і з рясноти всього. Хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. І сказав він до них: «Ідіть, їжте, сийте та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого, бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. Служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.
Щоб я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням Твоїм. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють, заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя у своїй ласці, буває увечері плач, а радість на ранок. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. Щоб славу співала людина тобі і не замовкла, Господи Боже мій, повік славити буду Тебе. Я буду радіти та тішитись Твоїй милості, що побачив Ти горе моє, що приглянувся Ти до скорботи моєї душі. Ти покрова моя, Ти від утиску будеш мене стерегти, Ти обгорнеш мене радістю спасіння. Веселіться о Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді. Співайте із радістю праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе та хто любить спасіння Твоє, нехай завжди говорять, хай буде великий Господь. Чого, душе моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради і потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе, Боже, Боже ти мій. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори суваються в серце морів. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Верни мені радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай мене. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю свого народу поверне Господь, то радітиме Яків, утішатися буде Ізраїль. Що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. Праведний буде радіти в Господі, покладатиме на нього надію, і всіх праведних серцем будуть прославляти. Нехай співом радіють уста мої, бо буду співати тобі я та душа моя, яку ти врятував. Радійте в Бозі нашому захиснику, радісно вигукуйте Богові Якова. Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою.
Нужденному всі дні лихі, кому ж добре на серці, у того гостина постійна. Світло очей тішить серце, добра звістка підкріплює кості. Справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм, про діла Твоїх рук я співаю. Світло сіється для справедливого, а для простосердих розрада. Радійте, праведні, Господом і славте Його святу пам'ять. Уся земле, викликуйте Господу, покликуйте радісно й співайте та грайте. Служіть Господові з радістю, перед обличчя Його підійдіте зо співом. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте. Буде приємна йому моя мова, я Господом буду радіти. І він із радістю вивів народ свій зо співом вибранців своїх. Голос співу й спасіння в наметах між праведників, Господня правиця виконує чуда. Цей день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в нім. Ось людина, що Бог їй багатство дає, і маєтки та славу, і недостатку ні в чому, чого зажадає, не чує вона для своєї душі. Але Бог не дав влади їй те споживати, бо чужа людина те поїсть, це марнота і недуга тяжка. Якби сотню дітей наплодив чоловік і прожив пречисленні літа, і дні віку його були довгі, але не наситилась добрим душа його, а до того не мав би й належного похорону, то кажу, недоноскові краще від нього. Ані сонця не бачив він, ані пізнав, йому спокійніше від того. Коли б він жив двічі по 1000 літ та не бачив добра, то хіба не до місця одного все йде? Краще бачити очима, аніж мандрувати жаданням, і також це марнота та ловлення вітру. Бо як тріскот тернини під горщиком, такий сміх нерозумного, теж марнота й оце. За доброго дня користай із добра, за злого ж розважуй, одне й друге вчинив Бог на те, щоб людина нічого по собі не знайшла. Хто, як той мудрий, і значення речі хто знає, розсвітлює мудрість людини обличчя її, і суворість лиця її змінюється. І радість я похваляв, що немає людині під сонцем добра, хіба тільки щоб їсти та пити та тішитись, і оце супроводить її в її праці за часу життя її, що під сонцем Бог дав був їй.
Заживай життя жінку, яку ти кохаєш, по всі дні марноти твоєї, що Бог дав для тебе під сонцем на всі дні марноти твоєї, бо оце твоя доля в житті та в твоєму труді, що під сонцем ним трудишся ти. І коли б людина жила й довгі роки, хай за всіх їх вона тішиться, і хай пам'ятає дні темряви, бо їх буде багато, усе, що надійде, марнота. Радію я словом твоїм, ніби здобич велику знайшов. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Хто сіє зі слізьми, з оспівом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої. Радісне серце лице веселить, а при смутку сердечному дух приголомшений. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Бо вона днів свого життя небагато на пам'яті матиме, то Бог в її серце шле радість. Тож іди, їж із радістю хліб свій та з серцем веселим вино своє пий, коли Бог уподобав собі твої вчинки. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх, і ходити дорогами серця свого і видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. І ви в радості будете черпати воду спасенних джерел. Їх спроваджу на гору святую мою, та потішу їх в домі молитви моєї. Цілопалення їхні та їхні жертви будуть мені до вподоби на моїм жертівнику, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі, та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене. Не бійся ти, земле, а тішся й радій, бо велике Господь учинив. А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння і найперше зішле вам дощу, дощу раннього й пізнього. То я Господом тішитись буду і тоді радітиму Богом спасіння свого. Так говорить Господь Саваот: піст четвертого, і піст п'ятого, і піст сьомого, і піст дев'ятого місяця стане для Юдиного дому на радість і на втіху, та на веселі свята, але правду та мир кохайте.
Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. І, ввійшовши до неї, промовив: Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами. І радіє мій дух у Бозі, спасі моїм. Блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні засмучені зараз, бо втішитесь ви. Радійте того дня і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імення записані в небі. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Тож вони, відпроваджені церквою, йшли через Фінікію та Самарію, розповідуючи про поганське навернення, і радість велику чинили всім браттям. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти, сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Майте, браття мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. А ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною та славною радістю. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. А хто плаче, як ті, хто не плаче, а хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, як би не набули. Що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилось багатством їхньої щирості. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра.
І оце знаю певно, що залишуся і пробуватиму з вами всіма вам на користь та на радощі в вірі. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його для всілякої витривалості й довготерпіння з радістю. Завжди радійте.